Дійшла очередь до сорту Джейн. Там людина мене запитує. Сорт Джейн. Він ще якби не дозрів повністю. Але за те, що тут школа рядом, то ці діти можуть обірвати і не побачимо. Тобто він має таку плюшечку, такі плоди мощні. О. Зірвемо сорт Джейн, кинемо на вагу. От сорт Джейн. Джейн, правильно він називається. Такі плюшечка. Сорт все-таки цікавий. От. Зірвав я горішка. Тобто, щоб далі подивитися. І ще трошки би, звісно, йому до, достояти, бо то що. Але із-за школи тут вже можливість може бути така специфічна, як той казав, бо ці діти можуть по-бистрому обірвати і можливості не буде показати сорт цей. О, зараз секунду я його почищу, одну секунду, бо одною рукою тримаю телефон, а другою чищу, і так воно в мене не виходить. Тобто, так, почистив плод. Має такі по бокам прорубки, якби полосаті. Має таку вигляд такий, має розірвану плюшку. Така плюшка в нього, але вона закрита з двох сторін. Коли достигає, розкривається. О, кинем. Одного зірвав, тобто, бо ті ще не дозрівші, якби. То і це якби ще він би ще йому не мішало би постояти на, на дереві. Такий вес шість і чотири. Ну, шість і шість там. Отакий плод. Сорт Джейн. Таку має такий калібр. Ну, навіть якщо брати трапезунда рядом, він набагато більший, але треба уход. Має маленьку силу роста. Тобто я їх защепив, тепер можливість зробити вже ці сорта. І цей сорт єдиний, який підходить до одного сорта, який може запиляти. Ніякі більші сорта не підходять. І іменно Джейн підходить до е, сортової одної бази. Більше ні один сорт не, ну, якби не підходить по, чи по лелям правильно, там, чи як воно там, отакі. Можливо, вони там є, і є по весу більші, ну це який більш дозрівший я зірвав там. О, бо ті, що зеленковаті, то ну, повністю, то що його там важити.